Ну що ж, шановні, всім привіт! Давненько ми вже в цю гру не грали, а це значить, що настав той день. Коротше кажучи, сьогодні я хочу вам дати відповідь на одне питання, котре задавалось мені в коментарях. Чи буду я для себе в цій грі вибирати якусь машину і чи буду я, власне, її собі купляти? Так, буду. Але знаючи, що я в цій грі, ну, скажімо так, дуже поганий перекуп, і ці машини, котрі мені приносять достатньо коштів, я, в принципі, волію продати. Я думаю, ви розумієте, що ось ця Феррарі, котра Лер... Лер... Лерарі, вона буде на продаж. А собі я хочу купити щось простіше, що буде возити мою дубцю і при тому виглядати достатньо прикольно. Цю машину я також хочу придбати зі знижкою, щоб в мене було трошки більше грошей на її покращення, і мене, чесно кажучи, засмутило те, що продавець не захотів віддати її за шістдесят п'ять тисяч. Ви, звісно, зможете аргументувати тим, що я тільки що купив машину за двісті з копійками, але то було для бізнесу, а це для своєї дубці і її переміщення. І якщо бути чесним, то я думаю, що можна було знайти щось краще, особливо якщо враховувати те, що мені більше подобаються маселкари. Але, в принципі, і японські машини, вони непогані. Точно набагато краще за ті, котрі вироблялись в нас на заводах, і за ті, котрі вироблялись на цих заводах роки перед тим. Ну, я про ту марку, котра не змінилась за останні <coughs> п'ятдесят років. Я думаю, ви знаєте, про які залізні тази я говорю. Я думаю, дехто помітив, що використовуються різні часові проміжки і машини, котрі я вже якби продав. Насправді це дуже просто пояснюється. В мене була, скажімо так, ідея не показувати вам машину до того моменту, як я її купив. Ну а для того, щоб завершити минулу серію, потрібно було заробити якусь нормальну суму. Тому і в цьому відео ви бачите, як в мене гроші спочатку кінчились, ну а потім сума значно збільшиться, тому що я продам машини, в котрі я вже вклав гроші. Стосовно цієї машини, в мене є тільки одне негативне враження. Мені не подобається її колір і те, що вона трошки ушатана. Але це все ми зможемо виправити. Ви ж пам'ятаєте, що ми просто божественні перекупи, і наші хлопці з гаража можуть просто чудеса робити. До речі, зараз ви бачите офіційно останній раз, коли ми змушені лягати спати в вагончику, тому що далі ми будемо витрачати трошки грошиків. Але це буде трошки пізніше. Нам потрібно попрацювати над самою машиною. А для того, щоб це зробити, потрібно спочатку доїхати на базу.
Тут, мені здається, простіше буде з цієї сторони об'їхати. До речі, зараз ви можете, в принципі, подивитися в Ютубі відео, в котрих є автоаукціон. Але в цій версії гри, котру ви дивитесь зараз, його не було. Справа в тому, що знято це все за традицією у вільний час, а він у мене був приблизно два місяці тому. Але нічого, це основній історії не заважає, і ми, в принципі, можемо пофарбувати нашу машинку. Для кольору я обрав собі достатньо таке кислотне поєднання, тому що машина у нас буде мало того, що зеленою, вона ще й буде металіком і буде, як сказати, сяяти і блистіти, як в кота дещо дуже цікаве. Стосовно апгрейдів, я думаю, ви не будете нічого казати проти, якщо я машину поставлю на Racing Kit, додам турбо, і ес пі і трошки закису азоту. І на цьому, в принципі, все. Можна було б завершити відео, але ж ви бачите, що таймлайн трошки довший. А це значить, що нам потрібно зробити ще декілька речей, окрім того, щоб підрізати ось таким чином інших водіїв. По-перше, потрібно продати ту машину, котру ми вже продали. Я думаю, ви пам'ятаєте цю машину за сімсот шістдесят п'ять тисяч, яку без всяких умов просто забрали. Так от, у нас є мільйон двісті сімдесят чотири тисячі. І я думаю, що, будучи мільйонером, вже час якось е, подумати про власне житло. Надивитись і намитись цієї машини ми ще встигнемо достатньо багато, а от стосовно житла в нас не дуже багато варіантів, адже єдине житло, котре я знаю, що продається і котре на той момент можна було купити, це був будинок в цьому поселенні. Там, де ми на самому початку гри купляли найдешевші автомобілі, котрі, мені здається, навіть з кривими колесами були. Так от, тут є трошечки місця і є один єдиний будинок, котрий продається. І це ось цей будинок. Ми можемо купити його за шістдесят тисяч, і в нас лишаються наші мільйон двісті чистими. Стосовно дому, я не знаю, що говорити. Тут, в принципі, небагато опцій, так само, як і опцій стосовно нашого місця перебування. Я, в принципі, можу в планшеті подивитись, що ми можемо покращити. Ми можемо обрати будинок, і в нас є три вкладки. Це дизайн. Ми можемо обрати колір, яким буде наш будинок пофарбований. Матеріал, мені здається, не міняється. Так, не виходить. А потім можемо обрати, яким матеріалом буде наша черепиця покрита, що в нас буде на даху. А я б обрав щось, не знаю, більш темне або більш кольорове.
Е, мені здається, що ці кольори, вони, в принципі, мені підходять. І серед них я, певне, оберу саме ось цей. Або оцей. Нормально. Я думаю, що цього нам вистачить. Далі йдемо в bedroom і спробуємо замінити, по-перше, ліжко. А може й не будемо міняти. Давайте ось це купимо за сотню. Потім подивимось на шкафчики. Шафа нам потрібна ось така. Е, і, в принципі, е, я б сказав, що в принципі все. Але ці шпалери мені не подобаються. Я виберу щось, ем, не знаю, певне, ось такого плану, і в нас лишається ще одна кімната. В цій кімнаті не так багато опцій, всього п'ять, але усі ми прокляцаємо і усі ми постараємось зробити. Для того, щоб наше нове помешкання виглядало, ну, хоча б на рівні, так як хочеться, власне, мені. Я, певне, оберу тут не ось ці два дивани, а один синій. А стосовно підлоги потрібно щось темніше. От хочеться, щоб підлога була більш темною, а стіни світлішими. Е, ну і тут ми замість цієї шафки можемо поставити ось таку. Думаю, в принципі, по опціям це все, що ми можемо зробити. І тепер ми маємо зелененьку файну машинку, маємо зелененький файний будинок. До речі, мені здається, що ми знаходимося в Америці, тому що поштові скриньки на це, ну так тихесенько нам натякають. І тепер я можу вас привітати, адже ви додивились це відео до кінця, а це значить, що ми з вами побачимось в наступному відео, а сьогодні бувайте!